Щоб ваша лохина давала щедрий урожай, а кущі були здоровими, потрібно знати її секрети. Весняний догляд – це більше, ніж просто полив та підживлення. Сьогодні я розкажу, як правильно підкислити ґрунт, чим і коли потрібно підживлювати та як захистити від найлютішого ворога – личинки хруща. Все покроково і дуже доступно. Готові? Тоді починаємо. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності! На відміну від більшості рослин, лохина – любителька кислого ґрунту. Для неї оптимальний рівень pH від трьох і семи до чотирьох з половиною. Причина у кореневій системі. Вона дуже дрібна, без кореневих волосків. Основне всмоктування вологи та поживних речовин відбувається через тонкі мікрокорінці, які завтовшки менше пів міліметра. Ці корінці співпрацюють з корисними грибами, мікоризою, яка допомагає засвоювати рослині азот, фосфор та інші елементи. Для нормальної роботи мікоризи якраз і потрібен кислий ґрунт. Навіть якщо ви правильно посадили лохину, до речі, як правильно посадити лохину, відео вже є на каналі, посилання залишаю в описі. З часом, дощами та поливами рівень кислотності змінюється. Тому при вирощуванні лохини ми регулярно стежимо за показником кислотності ґрунту. І весняний догляд ми також починаємо з вимірювання кислотності. Це база для прийняття рішень. Якщо рівень pH вище п'яти з половиною, вносимо сірку. Що ж робить з ґрунтом сірка? Бактерії ґрунту окислюють сірку і в результаті утворюється сірчана кислота, яка сприяє пониженню pH. Зазвичай сірку вносять навесні, бактерії проявляють активність при температурі ґрунту вище дванадцяти градусів. Для високої інтенсивності окислення ґрунт повинен бути вологим і добре аерованим. Вносимо сірку з розрахунком сорок-вісімдесят грам під один кущ. Чим pH вищий, тим вносити сірки потрібно більше. Якщо ґрунт під кущами у вас кислий і відповідає вимогам лохини, то цей етап можна пропустити або дати зовсім малу дозу сірки. На своїй практиці я зазвичай вношу сірку восени, тоді весною я вже маю бажаний результат. Так як бактерії, які її перетворюють в кислоту, працюють досить повільно. Тут на швидке закислення ґрунту розраховувати не потрібно, тому при потребі використовуємо і інші кислоти, але про це трохи згодом. Коли на нашій лохині вже почався рух соку і бруньки вже понабухали, зазвичай через десять днів після внесення сірки починаємо вносити перше азотне підживлення. При цьому слідкуємо за прогнозами погоди. Занадто рано давати кущам азот не варто, так як він пришвидшує вегетацію і при повторних заморозках рослина отримає ще більший стрес.
Для першого підживлення використовую сульфат амонію. Це азотно-сірчане добриво. Він в складі має двадцять один відсоток азоту в амонійній формі та двадцять чотири відсотки сірки. Чудове мінеральне добриво для гарного старту та розвитку зеленої маси. Норма внесення залежить від віку куща. До трьох років ми вносимо десять-п'ятнадцять грам, старше трьох років двадцять-двадцять п'ять грам і старше п'яти років сорок грам під кущ. Вносимо обов'язково по вологому ґрунту. Якщо весна дощова, то можна робити сухе внесення. Потрібну норму добрива розподіляємо по пристовбуровому колу та злегка зароблюємо в ґрунт. Або ці самі норми розчиняємо в десяти літрах води та проливаємо кущі. Орієнтовно через два тижні після сульфат амонію потрібно внести комплексне мінеральне добриво для лохини з вмістом азоту, фосфору, калію і мікроелементами. Ми пам'ятаємо про те, що лохина засвоює поживні речовини тільки в кислому середовищі, тому якщо pH ґрунту буде вище п'яти, добрива, особливо мікроелементи, не засвояться або будуть малоефективними. Сірка, яку ми дали ранньою весною, може ще не почати діяти, тому перед внесенням комплексних добрив потрібно використовувати інші кислоти, які дають швидкий результат. Зробити це можна кількома способами. Найпоширеніше це лимонна кислота двадцять грам розчиняємо у десяти літрах води, або звичайний столовий оцет дев'ятивідсотковий, сто грам оцету також розчиняємо у десяти літрах води. Обираємо будь-який із запропонованих способів. Робити таке підкислення за потреби можна не частіше, ніж один раз в місяць. Через два-три дні, коли pH ґрунту стабілізується, вносимо добрива. При вирощуванні лохини раз і назавжди потрібно запам'ятати той факт, що вона не любить таких популярних органічних добрив, як гній, перегній, курячий послід або попіл. У більшості випадків після застосування таких добрив рослини просто гинуть. Причина тут одна, і вона досить проста. Лохині потрібен кислий ґрунт і кислі добрива. А все вище перераховане є лужними добривами, і замість користі ми отримаємо лише шкоду. Після сульфат амонію ми використовуємо комплексні добрива спеціально для лохини, які в своєму складі містять не тільки макро, але й мікроелементи. На ринку є величезна кількість таких добрив. Дуже важливо, щоб в складі після азоту, фосфору та калію стояв такий елемент, як магній. Норма витрат залежить від виробника, тому керуємося рекомендаціями на етикетці. І ще одним важливим заходом є захист лохини від личинки хруща.
Зазвичай один раз в сезон для профілактики я застосовую такий біопрепарат, як Метавайт. В складі цього препарату міститься корисний гриб, який паразитує на личинках, тому вносимо в ґрунт корисні бактерії та гриби, і далі вони самі зроблять свою роботу. Головна умова ефективності препарату – це вологий ґрунт. Чим більше вологи, тим краще працює Метавайт. Посилання, де можна знайти Метавайт, залишаю в описі під відео. Робимо розчин. Спочатку об'єм пакетика шістдесят грам розчиняємо в невеликій кількості води. Заливаємо в лійку і доводимо об'єм до десяти літрів. Проливаємо кущі. Метавайт можна вносити як до, так і після використання добрив. Якщо добриво ми внесли в сухому вигляді, то можна одразу проляти його метавайтом. І не забуваємо, що після підживлення і захисту обов'язково потрібно замульчувати ґрунт, якщо ви цього ще не зробили. Лохина любить стабільну вологість. Мульча – це щит від пересихання та перегріву, а ще додатковий внесок у здоров'я. Для мульчування використовуємо матеріали, які закислюють ґрунт, тирсу або кору хвойних порід, або хвойний опад. Завдяки комплексу цих заходів наші кущі будуть міцними, здоровими та дадуть нам щедрий урожай. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої лохинові зайки. Па-па-па-па!